На винограднику була помічена сіра гниль. Дивіться, на лозі. Ось. А який листочок. Дивіться, яке жахливе воно. Будемо боротися. Ось біоприлипач. Ось погано видно. Розводимо згідно цієї інструкції, бо якщо не розведете і з основним препаратом змішаєте, будуть пластівці і він буде неактивний. І показую препарат. Ось оцей пакетик на 10 літрів води. Зараз змішаємо в оприскувачі, і ось це наш готовий прилипач. Бачите? Все таке, як желатин схоже. Приступаємо. Обробляємо виноград, щоб не розповсюдились по всьому врожаю і по всьому винограднику. Ви бачите, маємо врожай. Це препарат біологічний, тому через день-два можна вже вживати плоди. Це без хімічних речовин. Проводимо боротьбу таку.